Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Вітаю сили і потойбічні, долай смуток маяття. У понеділок надихаюся.
Нарешті другий S.T.A.L.K.E.R почали красиво рекламувати, крім енергетика із баночкою, розмальованої в стилі гри.
Що ти в біса тут робиш?
П'ю.
На одному з найбільших торгових центрів створили величезну 3D-рекламу S.T.A.L.K.E.R та й нон-стопу заразом.
Бачив. Це прекрасно. Божественно. Я теж хочу.
Виглядає гарно, стильно та модно, і це все не в Лондоні, Нью-Йорку чи Токіо, це тут, в Україні, в Києві.
І можете не казати мені, як це дивовижно. Джон уже розкрив цю тему з усіх можливих ракурсів.
Британський антимонопольний комітет наперед схвалив придбання Activision Мікрософтами, заявивши, що договір про продаж прав на хмарні ігри Activision для компанії Ubisoft усуває попереднє занепокоєння.
І жодних проблем.
Нагадаю, що компанія Вікна має поглинути це видавництво до 18 жовтня, хоча шанси в них доволі великі, все ще існує відсоток ймовірності, що їм це зробити не вдасться.
Шансів нуль.
Так.
Камерон Моненген, актор, що грає Кела Кестіса у франшизі джедаїв від Electronic Arts, повідомив, що вони вже почали розробку третьої частини.
Коли з'являються ідеї, я нічого не можу вдіяти. Вони просто з'являються. Якщо чесно, вони іноді приголомшують. Я хотів би їх пригальмувати. Це моя слабкість.
А вже ж. Ага.
Студія Ninja Theory запевнила, що другий Hellblade можна вже пройти від початку і до кінця, і тепер лишилося відполірувати гру. Тож очікуємо реліз десь колись наступного року.
Так я тобі й повірив.
Нещодавно релізнулась Payday 3 і одразу полетіла вниз рейтингу парової крамниці дядька Гейба.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Зараз гра має переважно негативні оцінки в стімі, але якщо вам дуже кортить спробувати гру, але вас насторожили відгуки, то ви можете власноруч помацати гру з геймпасу, бо вона там вже доступна.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
CD Проєкти показали новий live-action трейлер Phantom Liberty з Ідрисом Ельбою. По суті, нового нічого не показали. Ті самі кадри з попередніх трейлерів у переміжку із новими вставками, з ненамальованими акторами. Так ото нагадаю, що це доповнення до Кіберпанку релізниться 26 вересня.
You need to become. Why do you come?
Пам'ятаєте, колись був у випуску, розповідав про польський типу Baldur's Gate? Так от, оця гра під назвою Beast матиме текстову локалізацію українською. Польські ігророби, як завжди, базують.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.